Вітаю, друзі. Треба поговорити про найголовніше. Треба поговорити про те, що стала відома дата, коли ми починаємо перемовини про членство до Євросоюзу, скільки вони будуть тривати, чого нам чекати, особливо розуміючи рівень перемовників, які казали нещодавно, що за 2 роки ми станемо членами Євросоюзу. Ну, до речі, дуже схоже, що ця команда раніше вже обіцяла багато інших позитивних речей, наприклад, мільйон дронів, мільярд дерев, 1 гігават електроенергії, багато чого. Але от про це та інше ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається в внутрішніх питаннях України, в зовнішніх питаннях, внутрішній політичній ситуації і час від часу сам формує інформаційний простір. Сьогодні з нами Олег Саакян. Олеже, вітаю.
Радий бачити, Бориславе. Вітаю.
Так само. Дивись, дата вже відома, журналісти про це пишуть, агентство «Франс Прес» повідомило першим. Взагалі, мені дуже подобається, що про цю новину одночасно почали повідомляти майже всі міжнародні агентства і великі ЗМІ. Так от, дата старту перемовин про вступ до ЄС України і Молдови призначена на 25 червня. Всі посли дали однозначну згоду, навіть Угорщина. Це окрема історія, і тут треба подякувати все ж таки керівництву Євросоюзу, яке змогло знайти правильні слова, до речі, саме слова, тому що нас дуже часто кажуть, що добре слово і кольт краще, ніж просто добре слово. Тут було добре слово і деякі фінансові пояснення, а також намагання позбавити Угорщину права голосу. Так от, все це допомогло. Але що чекає нас далі? І що чекати від влади, яка нещодавно обіцяла, що Україна за 2 роки стане членом ЄС? До речі, це обіцяла віце-прем'єрка з євроінтеграції, а не якийсь гопнік з, не знаю, з Троєщини.
Ну, з приводу через 2 роки, хай відповідають ті, хто обіцяли. Я собі не уявляю, як можна за 2 роки вступити в Європейський Союз, наскільки нам має пощастити і скільки просто має зірок зійти, щоб це відбулося за 2 роки. Ба більше, я, чесно кажучи, взагалі не є прихильником, перш за все, швидкості. Я все ж таки більш прихильник якості. За 2 роки можна так інтегруватися в Європейський Союз, що потім будемо десятиліттями відхаркувати цей пришвидшений процес, тому що десь не догледіли, десь не додумали, десь не дозахистили національні інтереси. Зрештою, ми в Європейському Союзі, але чомусь всі тому не дуже сильно будемо раді. Відповідно, я би краще сконцентрувався би на ефективних і якісних переговорах з визначенням, що для нас є ключовим, що другорядним, чим ми готові пожертвувати в рамках за прийняття загальноєвропейських правил, чим навпаки ні, де в нас є досвіди, які можуть бути передовими для самого Європейського Союзу і наполягти на тому, щоб вони були впроваджені. Українці зараз волею біди, але в великій своїй кількості відвідали європейські країни, перш за все, жіноча і дитяча частина українців. І подивилися, побачили, які речі працюють там краще, а які речі гірше. Нам є багато чим пишатися, і нас є багато того, що значно розвинутіше і краще працює, ніж в Європейському Союзі. І українські стандарти тут, вони є приводом для наслідування. І Україні варто це також врахувати. З приводу 25 числа дійсно рішення прийнято, і рішення було прийнято не сьогодні. А, власне, вчора вже я з рядом європейських колег віртуально відкрив пляшку ігристого і відсвяткував те, що 25 числа почнеться діалог вже по вступу України в Європейський Союз. Власне, це рішення прийнято було днями тому, і фіналізація його вже відбулася тоді ж. Але було прийнято рішення не оголошувати, протримати поки цю інформацію і, власне, оголосити її одночасно для того, щоб дати ефект масштабу і, власне, декілька днів трішечки паузи витримати, щоб не бігти на випередки і не давати можливості дискредитувати цей процес. Ну, скажімо, така там своя процедура і логіка цього рішення. В будь-якому разі, це історичний момент для України. Дійсно, після цього ми розпочинаємо нову сторінку в цьому процесу і входимо на фінішну пряму. Я би сказав, що з 25 числа завершується цукерково-букетний період у відносинах України і Європейського Союзу. З цього моменту залицяння в обидва боки закінчується. І починається марудна, складна, дуже нудна, подекуди, не сказати конфліктна робота над шлюбним контрактом, над описом майна з обох боків, над описом того, а як цим майном розпоряджатися разом, а кому що, а хто як вкладається, а які правила приймаються, які не приймаються. Тут вже не буде мова про нас визнають чи нас не визнають, ми свої чи ми не свої. Тут вже буде мова про захист аграрних інтересів, і цілий пояс аграрних країн Європейського Союзу будуть битися за кожну кому, тому що ми їх органічний конкурент. В промисловому комплексі так само нас це чекає. Логістика, польські перевізники – це лише перші дзвіночки більш широкої, складної дискусії з багатьма сусідами. Туди ж гуманітарні питання підуть, і Угорщина там ще свій голос підніме, і не тільки Угорщина. Тобто буде ціла низка питань, доходячи просто до стандартизацій в сфері виробництва, в сфері продуктів, сервісів, IT-кластеру, по багатьох сферах нас чекають безліч переговорів. І тут Україні важливо, щоб у нас був і кадровий, і інтелектуальний потенціал для того, щоб ними скористатися по максимуму цим переговорам, бо від того, наскільки ми зможемо скористатися вже цим процесом, з одного боку захистити свій інтерес, з іншого боку і забезпечити можливості і доступ до можливостей в процесі євроінтеграції, буде залежати, в якій якості ми опинимося всередині Європейського Союзу. Бо коли ми будемо всередині, значна частина процесів вже буде зроблена. Там вже залишаться, скажімо, механізми вирівнювання, механізми розвитку всередині самого Європейського Союзу. Але значна частина, зокрема і коштів, і програм співпраці, вони саме будуть орієнтовані на цей процес нашого вступу і фіналізації переговорного процесу. І от ним потрібно скористатися для того, щоб коли ми туди потрапимо, ми були не бідним родичем в Європейському Союзі, а були країною, яка гордо піднятим головою і не безпідставно гордо піднятою головою могли бути одним з рядових членів Європейського Союзу і країною, яку будуть поважати.
Олеже, але давай скажемо відверто.
Бориславе?
У нас є зараз багато питань по тому, як будуть проходити ці перемовини. І головне питання, як будуть сформовані команди. Тому що якщо цим будуть займатися 5-6 менеджерів, вирогідність успішного проведення процесу перемовин можна фактично заздалегідь викинути на смітник. Тому що навіть надії не треба залишати. Хочу привести два приклади, про які ти добре знаєш. Перемовини, як проводила Болгарія і як проводила Польща. Польща, яка сформувала команду більше ніж 5 тисяч переговорників, і Болгарія 300 переговорників. Кожна з країн отримала своє. І зараз Болгарія і досі стикається з тими помилками, які вона тоді скоїла. Естонія, маленька Естонія, сформувала біля 2000 перемовників. Україна, ми знаємо, у нас є Єрмак, який повинен бути головною затичкою у всіх дірках і стане очільником всіх перемовних процесів. Але це говорить тільки про одне. Вони не зможуть гарантувати Україні успіх на цих перемовинах. Тому що це знову капсулізація навколо декількох успішних менеджерів Зеленського, які поки не можуть принести успіх Україні, а не на війні, а не у переході на військову економіку. То чого чекати? Справді, чого чекати і чи є загроза, що така помилка – це обмеження кількості людей, які будуть проводити переговори, і відсіч тих, хто не є близьким до Зеленського або Єрмака, хоча тут, скоріш казати треба, до Єрмака або до Зеленського, може призвести до того, що Україна буде дуже невдало представлена, а результати нам не сподобаються.
Ну, по-моєму, я саме на це натякнув, коли сказав, що тут не швидкість потрібна, а якість, і те, що потрібно готувати переговірників, раз. Два, я все ж таки маю констатувати, що є і якісні переговірники з українського боку, і, зокрема, те, що зараз відкривається діалог з 25 числа, там є заслуга ряду людей, кого я знаю добре, які при різних владах були, направду, і які фахово вміють робити свою роботу. Інша справа, що їх одиниці, і ясно, що при вступі в процес масштабний їх не вистачить. Ми про це з тобою говорили неодноразово, і дійсно це тисячі процесів і людей, які мають бути задіяні. Це буде постійне змагання між 5-6 менеджерами і між цілою низкою пулів і суб'єктів всередині України, які зацікавлені в нормальному завершенні переговорів. Десь буде домінувати логіка 5-6 менеджерів, де питання будуть більш політичними і такими вагомо-ресурсними, де можна щось урвати собі. Я певен, що такі процеси будуть. В інших, там, де буде торкатися інтерес, наприклад, аграріїв, або металургів, або IT-кластеру, або якихось там перевізників, умовно, згуртованих бізнесових або фахових, або інших середовищ, там ми побачимо, що домінувати 5-6 менеджерам не вдаватиметься, бо одна справа, коли йде мова в цілому про політику, про якісь окремі регулювання, а інша справа, коли йде мова про переговорний процес, наслідки якого на десятиліття вперед формуються. І я думаю, що значна частина тих, хто навіть пасивними залишалися при різних ситуаціях, там, з правоохоронними органами, маски-шоу, з усім іншим, от тут-то вони не будуть настільки пасивними. Нас чекає доволі серйозний і масштабний процес ще всередині країни того, як будуть артикулюватися інтереси різних груп. Найгірше буде з тими, де нікому артикулювати цей інтерес. От по сферам гуманітарним там буде складніше. Єдине, що, слава Богу, там у нас немає таких серйозних конкурентів, наприклад, по науковій сфері, по освітній, по кластеру освітніх послуг. Будуть складні питання по історичним складові, тобто там, де сусіди почнуть підіймати питання світоглядно-історичні, ідеологічні. Там нас чекають певні складні переговори, але це не тема ресурсна, тут нічого не вкрадеш особливо, відповідно, тут якраз, скоріш за все, 5-6 менеджерам воно не буде цікаве. Тобто, таким чином, тут з'являться люди, які або будуть реально займатися цим з українського боку, перша категорія, хто фахові, буде друга категорія, комсомольці, з нашого боку, люди, які захочуть на цьому попіаритися і яких чорно-білий світ, і вони будуть сваритися і сратися, перепрошую, з нашими сусідами, захищаючи там, де не потрібно, і упускаючи там, де варто було би захищати. І буде третя категорія, це ті, хто просто зальотний або політично поставлені, і серед них будуть, зокрема, і різні диверсанти, для того, щоб закладати міни в цьому процесу. Бо окремо треба зазначити, що цей процес буде складний з обох боків. Багато суб'єктів з сторони Європи.
Я думаю, що було би вкрай наївним і інфантильним очікувати, що Російська Федерація не буде намагатися цей процес використовувати для того, щоб посилити точки напруження наші з партнерами всередині Європейського Союзу, і що процес євроінтеграції і питання, які стосуються, ну, виключно, наприклад, там, господарчої діяльності, щоб вони конвертовувались в антиукраїнські настрої і зривали нам співпрацю безпекову, наприклад. Це ж до бабки не ходи, 100% росіяни будуть намагатися такі міни закладати. До цього також треба бути готовими.
Будуть.
Там з'явиться ціла низка російських, <laughs> хотілося б сказати, бондів їм, але, ну, скоріш за все, російських от этих Баширових і яких там любителей шпилей.
Петрових. Петров і Баширов.
Петров.
Ти знаєш, я навіть сьогодні...
Баширов. Ну, любителі шпилевілі.
Так. Я сьогодні прикинув для себе, а хто міг би від влади очолити ті чи інші напрямки. Ну, наприклад, для того, щоб...
Мар'яну не пропонувати.
Ні. Дивись, Мар'яна на внутрішньому, вона на внутрішньому ринку зайнята 100%, замовник не відправить.
Вона зайнята людина.
Але давай так дивитись. Треба, щоб у нас відповідало наше законодавство європейському, щоб дійсно ми крокували до верховенства права, тому тут потрібна людина, яка на цьому знається. Найкраще це буде Татаров. Потім, я вважаю, що треба, щоб найкраще по питанням аграрки виступав Сольський. Те, що це колишній міністр, якому нещодавно вручили підозру в корупції, це неважливо. Але це людина Офісу президента, тому може. Далі, питання доріг. Ну, тут к бабці не ходи, Юрій Голік і Тимошенко. Тимошенко ще Кирил не виїхав, але Юрій Голік вже виїхав, і він може вже розпочинати з-за кордону проводити перемовини з нашими партнерами. Далі, ну, Микола Тищенко, це 100%. Він повинен про сертифікацію продуктів, тому що хто інший, як Микола Котлета Тищенко або Микола Мітбол Тищенко, тому що ми вже крокуємо до Європи, може поговорити і обсудити це, і навіть домовитись про щось. Як він казав, длинный рубль з кожного детского садика і договоримося. Так що є про що говорити. У влади дійсно є величезний пул. До речі, можна ще гвалтівника Іванісова, який і далі сидить в Верховній Раді, він може там говорити, узгодити всі питання, які пов'язані з гендерними і з питаннями насильства. Ну, як людина, яка відсиділа за гвалтівництво, хто ще краще зможе це. Ну і головне, питання птаховиробництва, я вважаю, повинен очолити Гетманцев.
Ну, звісно.
Саме він дуже добре розбирається на общипуванні гусей. І тут треба, щоб він був першим номером. А інші потім підтягнуться, там їх вистачає. Не лише ці 5-6 менеджерів. До речі, про свободу слова.
повинен домовлятися Сергій Лещенко. Бо хоч, може, тоді він дізнається, що це таке. Але жарти жартами, а питання співпраці з Європою важливо. Сподіваюсь, що влада зрозуміє це. Також я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, що якщо вони ще не підписалися на цей канал, треба робити це зараз. Зараз підписуйтесь, зараз ставте вподобайку, зараз коментуйте, поширюйте відео, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Дякую, що ви мене чуєте. Але у нас є інше питання. Заява Орбана. І це, до речі, вона мене дуже здивувала. Поясню навіть спочатку, про що заява, а потім все інше. Заява Орбана про те, що НАТО буде брати участь з місією в Україні, і там операції вже плануються, але сам Орбан заявив, що Угорщина не буде брати участь в цій місії. Хоча поїзд, він каже так, вже не зупинити. Скажи, будь ласка, це навмисне підняття градусу в Євросоюзі? Тому що, мені здається, це було орієнтовано саме на внутрішнього споживача. Чи це озвучений якийсь справжній сценарій? Про що йде мова?
Ну, я думаю, що, звісно, він перш за все працює на внутрішню аудиторію тим самим і знімає з себе відповідальність. Але, знаєш, я відступ в бік, поки ти говорив, я чому сидів посміхався, тому що у мене Твіттер видав пост Андрія Єрмака, де він написав «Перемогли». Ну, власне, зараз українська збірна перемогла Словаччину, хто слідкує за футболом, знає, і, власне, тому радіють багато хто, це мається на увазі в рамках турніру Євро 2024. І мене, ну, як би так сказати, посмішку в мене викликали іронічну і прикру посмішку коментарі під цим дописом Єрмака. З п'яти перших коментарів, які відкрилися, всі присвячені Колі Тіщенка. У кого є бажання,
Про нього ми поговоримо трохи пізніше.
у кого є бажання, можна зайти після нашого ефіру в Twitter, він же X, і просто подивитися. Дуже наочна реакція українського суспільства.
Ну, я тобі хочу сказати більше того, що у нас це буде окремою темою.
Якщо...
І влада, яка знов взяла традиційну паузу, зараз програє чергові шашлики.
Давай, окей, ми про це окремо поговоримо, давай зараз Орбана. Орбан це робить на внутрішню аудиторію, перш за все. По-друге, ясно, що він тим самим говорить «я не виноватая» перед Москвою і всіма іншими. Зробив, що міг із серії. Але перш за все, це все-таки внутрішня аудиторія. З приводу місії НАТО. Очевидно, що такі сценарії пропрацьовуються. І починаючи від місії навчальної в Україну, завершуючи, власне, можливими різними сценаріями розвитку подій, і, зокрема, потребою допомоги Україні воєнної сили з боку блоку НАТО або країни коаліції добровольців з числа країн НАТО. Такі варіанти можуть розроблятися. І те, що Орбан зараз їх озвучує, слава Богу, чудово, хай. Він собі свої питання закриває, але і ми з вами почули тепер вже унаочнено, що подібні плани існують. В експертному середовищі вони, до речі, не були ніколи секретними. Всі приблизно розуміють, як ідуть процеси, хто за що відповідальний серед наших партнерів, і тому тут ніякого здивування. Різні сценарії на столі. Найближчі місяці ми взагалі будемо бачити доволі серйозну і разючу зміну в позиції наших західних партнерів коаліції з підтримки України стосовно характеру підтримки України в російсько-українській війні. Ми будемо бачити перехід від концепції стримування Росії до концепції примусу. Це, звісно, не про перемогу над Росією, не про її розгром, не про, умовно, воєнне зараз розгром Росії всередині і жодні такі сценарії, які нам хотілося би бачити, звісно, це не про них. Але це про те, що України буде значно більший, кращий, якісніший потенціал для того, щоб Росії було вкрай боляче. А боляче ж і було, щоб вона потихеньку відповзала і розуміла, що воєнним шляхом в неї досягти результатів не вдасться. А кожен крок ескалаційної Росії буде знаходити свою ескалаційну відповідь з числа коаліції в підтримку України. На одну одиницю сили, проявлену Росією, має бути одна плюс щось після коми одиниця ескалації з боку Заходу. Певні елементи цього і кроки вже реалізовані останніми тижнями. Далі буде більше. До речі, Південна Корея, я думаю, що зараз могла би і має зробити достатньо сильний крок і поставити в Україну щось таке, що дуже добре стріляє, що дуже добре робить боляче росіянам у відповідь на те, що Росія таки пішла допомагати Північній Кореї. І, звісно, залишити великий простір на майбутнє можливості нарощення цієї співпраці для того, щоб стримувати можливості Росії по підтримці Північної Кореї. І кожен крок Росії врівноважити кроком по підтримці України. Або відсутність кроків Південної Кореї по нам конвертувати в те, щоб Росія не робила ці кроки по Північній Кореї. Але для цього потрібно почати з сильного кроку. Проявити, що вони не стерпіли подібний ляпас з боку Росії, як підписання договору. Власне, ця співпраця і так тривала, але підписання договору – це саме публічний ляпас, це демонстрація цього.
Тому, що ж, не варто очікувати, що НАТО буде за нас воювати, не варто зараз сподіватися, що в нас різко виростуть союзники, які скажуть: ваша війна – наша війна. Але я маю надію, що в Сполучених Штатах все більше і більше приходять до думки і усвідомлюють, що хоча це і не їх війна, але поразка в цій війні України, вона буде їх, у випадку, якщо вона би трапилась.
Погоджуюсь з тобою. І давай дочекаємось реакції Заходу. Єдине, що від цієї реакції може відлякати вибори, внутрішні процеси, які Європу зараз бентежать значно більше, ніж все, що відбувається з Україною. І хоча на словах величезна кількість європейських лідерів розповідають, що вони не лягають спати без думки про Україну, переважна більшість з них лягає спати і просинається з думками про вибори. Виграють, програють, хто наступний, що буде далі. А, до речі, це відбувається навіть в тих країнах, де вибори вже пройшли. Польща живе перманентними виборами, і це найкращий доказ. Ще раз, прошу вас в коментарях написати, звідки ви дивитесь. Невже це так важко, або ви соромитесь того, звідки ви дивитесь, або вам не хочеться це сказати. Географія наших глядачів завжди важлива. Тому я буду вдячний кожному, хто зараз напише, звідки він дивиться, а також прокоментує щось ще, поставить вподобайку, поширить відео і не забуде підписатися, якщо не підписаний.